Є декілька основних програм фінансування і підтримки підприємництв наших ветеранів. Один з таких – це, мабуть, конкурс «Варто». Його проводить Український ветеранський фонд, і переможці цього конкурсу можуть отримати підтримку від п'ятисот тисяч гривень до півтора мільйона, а проекти, які отримують державне фінансування, буде оголошено десь приблизно першого грудня. Також Український ветеранський фонд запропонував достатньо непогану програму. Він компенсує витрати до двадцяти тисяч гривень на купівлю предметів та товарів для ведення власної справи. Єдина умова для отримання цих грошей нашими ветеранами е- і підтримки з боку держави – це робота в якості ФОПа другої або третьої групи. Ну і ще слід, звичайно, проговорити про є роботу таку ініціативу та власну справу. Є розширення цієї програми. Я нагадаю, що минулого року майже тридцять дві тисячі українців скористались наших, цією програмою і отримали від держави приблизно п'ять мільярдів гривень, а завдяки сплаті податків повернули до державного бюджету майже вісім мільярдів. На сьогодні державний грант у розмірі від ста до трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень можуть отримати батьки та діти наших ветеранів. Також суми максимальних грантів для членів сімей загиблих, зниклих безвісті чи померлих захисників будуть збільшені. І з першого січня розмір гранту може скласти до одного мільйона гривень, якщо ви зробите всі умови і створите чотири робочих місця.